Міністерство освіти і науки України випустило підручник для сьомого класу з картою України без Криму. Можна проводити сотню кримських платформ, розповідати про каву в Криму, але один такий непрофесійний е, жест і крок ставить під сумнів адекватність і професійність цілого міністерства. Європейська солідарність засуджує а, таку непрофесійність, висловлює рішучий протест а, такому необережному ставленню а, щодо захисту української території, нашого суверенітету, кордонів дев'яносто першого року. Які будуть наші дії? Перше, ми будемо вимагати притягнути до відповідальності тих, хто так халатно ставиться до своєї роботи, хто дає такі підручники в середні школи українські, і вимагати на наступне пленарне засідання на годину запитань до уряду Арсена Лісового. Надто багато питань до міністерства.